Є знижки на Гепаргін 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Україна вважає його законною військовою ціллю, бо ним Росія постачала озброєння для своєї армії. 2 роки тому, 8 жовтня, Служба безпеки України уперше атакувала Керченський міст, що з'єднує український Кримський півострів і російський Таманський. Вибух зруйнував два прольоти автомобільної частини мосту, а також підпалив цистерни поїзда. Окупантам довелося перекрити міст та взятися за відновлення. Та 17 липня 2023 року СБУ здійснила нову атаку і вперше показала Україні та світові свою нову розробку – військово-морські надводні дрони «Сі Бейбі». Після другого ураження незаконну побудову в Криму й досі ремонтують. Ексклюзивними кадрами атаки по позиціях росіян за допомогою «Сі Бейбі» та деталями операції з уражень Кримського мосту Служба безпеки поділилася з нашою кореспонденткою Кариною Подленко.
Найболючіший репутаційний удар по РФ. Саме так Служба безпеки України називає свої операції з ураження Кримського мосту. Перша відбулася 2 роки тому.
На наступний день після ювілею, коли ми розуміємо, Путлер з вечора, мабуть, хильнув не одну чарочку крепкого напою, і вранці йому боліла голова, і тут ми зробили відповідний результат.
О 6 ранку на автомобільній частині Кримського мосту пролунав вибух. Пізніше стало відомо, що просто під час руху вибухнула вантажівка. Полум'я перекинулося й на потяг, який віз цистерни з пальним.
Ми ніч не спали, ми очікували, у нас було цілодобове відеоспостереження, ми були приєднані до окремих відеокамер, і ми очікували до ранку, коли все-таки відбудеться час ще і здетонує відповідний наш засіб ураження.
Над спецоперацією працювали 8 місяців, а одним із ускладнень було те, що на постах біля мосту стояли спеціальні засоби радіоелектронної боротьби, що мають завдання збивати GPS-координати на будь-яких пристроях. Аби обійти їх, СБУ і створила технічно складну систему.
Були рулони з плівкою. Це реальна група товарів, яка тоді б вже восени в Криму у людей теплиці там вирощують огірки, помідори. І таку плівку ми туди й везли. В дійсності в кожному рулоні плівки знаходився вибуховий пристрій.
Незаконна переправа через Керченську протоку з'явилася у 2018 році. Будівництво ж розпочалося у 2016-му. Тоді цей проєкт курував особисто Путін. Під час повномасштабного вторгнення мостом перевозили зброю та техніку, яку застосовували проти України.
Росія перекидала за одну добу до 46 Військових ешелонів. В цих ешелонах рашисти перевозили особовий склад, бойову техніку, боєприпаси. Усе це згодом йшло на Південний фронт України для того, щоб здійснювати війну проти нашої держави. Тому президент України Володимир Зеленський, як верховний головнокомандувач, поставив задачу перерізати одну із артерій, якою був Кримський міст. Тобто Кримський міст для нас це була абсолютно легітимна і законна ціль, як з точки зору міжнародного права, так з точки зору і законів та звичаїв війни.
Після першого удару Служба безпеки не зупинилася і майже одразу почала готувати нову, але вже за зовсім іншою схемою спецоперацію. До неї залучили 5 морських дронів «Сі Бейбі». Тоді для України це було щось нове і невідоме. Однак вже було зрозуміло – це технологічний прорив.
Служба безпеки України, вона об'єднала найкращих фахівців з багатьох галузей. Це інженери, це програмісти, це військові моряки, які сьогодні працюють над виробництвом і подальшим успішним використанням військово-морських дронів. До речі, це виробництво, воно знаходиться на території України на одному з підземних заводів.
Коли я дізнався задум і необхідність створити такий засіб, взагалі морський дрон, тим паче його задачі, які він мав виконувати, перше це в Севастопольській бухті, а потім по Кримському мосту, ці засоби є абсолютно новітніми. В мене в голові навіть не виникало думки, що таке можливо.
Тоді на командному пункті за 1000 кілометрів від Кримського півострова перебували голова СБУ Василь Малюк, командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа, генерал СБУ на псевдо Хантер, а також і інші бійці спецслужби. Зокрема, Єнот був одним із тих, хто вразив Кримський міст вдруге.
За 5 хвилин до ураження ми втратили зв'язок з усіма човнами. І от в якийсь момент ми отримуємо сигнал від першого човна. І перше зображення, яке ви бачите на цьому човні, який тільки повернувся на зв'язок, це Кримський міст. От в цей момент ти вже усвідомлюєш, що ось твоя ціль, і ти це можеш зробити.
Ми покроково йшли, переміщували через акваторію Чорного моря, проходили Керченську протоку, працювала ворожа авіація, було поряд багато ворожих кораблів, але ми все-таки зуміли пройти непоміченими і успішно його вразити. І коли ми спрацювали, це був крик, вибух емоцій, позитив, посмішки, братські обійми.
І коли вже на камері ми побачили вибух, плюс підтвердження з інших джерел, що відбувся вибух, пропало світло, почалася там тривога, паніка, ми розуміємо, що все спрацювало. Ми ще не знаємо, наскільки сильно ми його пошкодили, чи може ми його взагалі обвалили. Але все, що ти планував і готувався, воно здійснилося. От в цей момент уже радість, захоплення, весь спектр емоцій.
Після другого ураження Кримський міст і досі ремонтують.
Автомобільне сполучення функціонує в реверсному режимі. Ну, ЖД сполучення вони частково відновили, якісь окремі там групи товарів вони тудою все-таки рухають. Ну, ми також на цьому не зупиняємося і працюємо далі. Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.
А от робота морських дронів не зупиняється. Ці кадри нам ексклюзивно надала СБУ. Саме так вже працюють нові Сі-Бейбі, на які цього року донатили українці.
Нові дрони СБУ Sea Baby – це багатоцільова платформа. Що це означає? Що це не класичний дрон камікадзе, завдання якого там знайти ціль, вразити її і вибухнути. А це дрони, які виконують завдання і повертаються назад на базу. Зокрема, за допомогою дронів СБУ можна здійснювати дистанційне мінування, а також можна встановлювати різні види озброєнь, зокрема і установки «Град». Так ось, нове покоління дронів СБУ Sea Baby, на які донатили всі українці, вони уже застосовуються в бою. Одним із прикладів такого застосування є удари по позиціях рашистів на Кінбурнській косі із реактивних установок.
У СБУ кажуть, робота над вдосконаленням Сі-Бейбі продовжується. Однак деталей поки не розголошують. Єдине, що ми знаємо, вони вже зараз наближають нашу перемогу. Карина Подленко, Микита Воробйов та Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».